Хочу, щоб твій бізнес розвивався швидше, є один вагомий секрет, яким я зараз з тобою поділюся. Спочатку я все хотіла робити сама, мені здавалося, що в мене це сто відсотків вийде, чи не можу я і знімати і контент, і відправляти замовлення, і розмовляти з клієнтами, але, як виявилося на практиці, це забирає дуже багато ресурсу, і насправді набагато краще, коли ти можеш якусь, якісь функції делегувати своїй команді. Отже, цей секрет – це наявність команди. Я вважаю, що коли кожен виконує свою справу і виконує її добре, то в результаті ви отримуєте набагато більше, ніж це могла б зробити одна людина. Тому шукайте команду і шукайте людей, які розділяють ваші цінності, і в цей час ваш бізнес буде зростати. Не бійтеся делегувати, нічого страшного в цьому немає. Дуже багато людей переживають, що якщо вони делегують якісь функції, то їхній бізнес розвалиться. Ні, якщо ви знайдете правильну команду, то з тих людей, які вас розуміють, підтримують і розділяють ваші цінності, то ви сто відсотків тільки виграєте. Підписуйтеся на мій блог, я і далі буду ділитися з вами корисним.